А як тут можна жити? Все закривається, все, ну як? Все. Чи тільки сидіти вдома і все? Життя нема, все. Все закінчилося. Ти розумієш, що ти виїжджаєш в нікуди. Нема ні праці, нема ні житла. Ну, не знаю. Якось так. На даний момент так, все якось так печальненько.
Четвертий день і хуже і хуже і хуже.
Утюжить як.
Так що не знаємо, що, що робити.
Не. А мы беженцы еще с Бахмута.
Ще з Бахмута. Тепер тут прожили, тепер опять треба.
Три года тут почти. Куда вы бежать?
Там все розвалено повністю, під'їзд горить ще. А я тільки в одних трусах вискочив, а це і паспорт якось чудом очутився у мене. І все, це, це люди далі одели. Поки я в горсовет, туди вони уїхали, сказали мені на сьогодні.
Ворог кожного дня, кожної ночі обстрілює житлові забудови, страдає цивільне населення, наші мешканці. Тому ситуація дуже напружена. За три дні є інформація, це орієнтовна, але вона близька до реальності. Близько двох, двох тисяч людей вже виїхало з громади. Дорога зараз забита, їдуть цивільні зі своїми речами і просто виїжджають.